Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіші досягнення у сфері робототехніки та автоматизації, які змінюють наше майбутнє просто зараз. У Ханчжоу, Китай, відбувся перший у світі бойовий турнір гуманоїдних роботів, де G один від Unitree Robotics змагалися у серіях ударів і акробатичних рухів. Подія транслювалася на телеканалах і соціальних мережах, привернувши увагу технологічних ентузіастів. Цей турнір продемонстрував прогрес Китаю у розробці ШІ для бойових сценаріїв і підкреслив потенціал гуманоїдних роботів у розвагах. David Sacks, президент Сполучених Штатів з питань ШІ та криптовалют, під час подкасту заявив: гуманоїдна робототехніка здатні виконувати будь-які фізичні завдання, можуть стати доступними вже до дві тисячі тридцятого року. Він підкреслив потенціал таких технологій для економічного зростання Сполучених Штатів, передбачивши значне підвищення продуктивності та навіть вирішення фіскальних проблем країни. Ця заява відображає плани адміністрації Трампа щодо лідерства у сфері ШІ та робототехніки. Hyundai Motor Group запустили пілотний проект робототехніки для автоматичної зарядки електромобілів в аеропорту Інчхон, Південна Корея. A C R оснащені ШІ та три D камерами для точного підключення кабелів і працюють у складних умовах, як от екстремальні температури. Ця ініціатива може встановити глобальний стандарт для інфраструктури зарядки та інтегрується з розумними паркувальними системами. Китайська компанія UBTech Robotics анонсувала випуск побутового гуманоїдного робота вартістю двадцять тисяч доларів, який стане конкурентом Optimus від Tesla. Розрахований на догляд за літніми людьми та виконання домашніх завдань, буде випущений уже цього року. UBTech використовує досвід із промисловою робототехнікою та підтримку китайського уряду для розширення виробництва. Американська аптечна мережа Walgreens відкрила новий мікрофулфілмент-центр у Міннесоті для автоматизації обробки тринадцяти мільйонів рецептів на рік. Центр створює нові робочі місця, скорочує навантаження на фармацевтів і дозволяє їм більше часу приділяти пацієнтам. Walgreens планує до кінця цього року підключити до мережі автоматизації п'ять тисяч магазинів, що демонструє швидке масштабування програми. Японська компанія в сфері хмарних обчислень та ШІ Ubitus K K разом із лікарнею у Тайвані представили три медичні ШІ виставці Nvidia. Серед них мобільний асистент для навігації лікарнею, чотириногий робот для моніторингу небезпечних зон і логістичний робот для доставки матеріалів. Вони інтегруються з IoT і використовують передові технології Nvidia.
Американська компанія Arrive A I залучила сорок мільйонів доларів для розвитку гібридної мережі доставки останньої милі з використанням дронів, наземних роботів та людських кур'єрів, які доставляють посилки до розумних поштових скриньок. Компанія вже співпрацює з однією з лікарень та GoTo Delivery, інтегруючи рішення для медичної логістики та фармацевтичної доставки. Дослідження нідерландських вчених під керівництвом Дарона Аджемоглу показало, що працівники, які працюють поруч із робототехнікою в автоматизованих галузях, відчувають зниження почуття мети в роботі. Це особливо стосується низькокваліфікованих працівників, чия робота стає менш значущою через автоматизацію. Водночас висококваліфіковані спеціалісти отримують вигоди від нових можливостей у сфері ШІ та робототехніки. Швейцарський технічний університет зробив чотириногого робота ANYmal D, який здатен автономно грати в бадмінтон із людьми. Робот використовує підсилювальне навчання для поєднання зорового сприйняття, рухів і маніпуляцій, демонструючи вміння прогнозувати траєкторію волана та відбивати його. Цей підхід має потенціал застосування в рятувальних операціях і промислових інспекціях. Університет Брістоля представив концепцію терапевтичних роботів, що діють як коні в іпотерапії, реагуючи на емоції людини та сприяючи корегуляції, повинні відмовлятися від взаємодії під час емоційного дисбалансу користувача, подібно до реакції коней у терапії. Це дослідження відкриває нові перспективи для роботизованої терапії, але також ставить етичні питання. Американська компанія з доставки Veho та швейцарський стартап у сфері робототехніки Rivian запустили пілотну програму у Сполучених Штатах для тестування роботів останньої милі доставки. Rivian здатні долати сходи та нерівності, працюючи разом із фургонами Veho. Ця ініціатива спрямована на підвищення ефективності логістики в міських умовах і демонструє потенціал глобального масштабування. Китайський виробник смартфонів Honor оголосив про план з інвестиціями в десять мільярдів доларів для розвитку ШІ та робототехніки, прагнучи стати лідером у сфері екосистем інтелектуальних пристроїв. Компанія вже створила гуманоїдного робота з рекордною швидкістю та співпрацює з провідними технологічними компаніями для створення відкритої екосистеми. Китайський виробник дронів D J I готується до запуску трьох нових моделей дронів – Mini п'ять Pro, Avata три та Neo два. Ці новинки обіцяють покращену батарею, камери та ШІ функції. Однак регуляторні бар'єри в Сполучених Штатах можуть вплинути на доступність нових дронів для споживачів. Компанія також планує випустити Osmo Nano та інші інноваційні продукти.
Агенція Міністерства внутрішніх справ Сінгапуру представила гуманоїдних роботів для громадської безпеки на виставці iTech Explore, оснащені системами автономного керування та плануються для виконання завдань, таких як гасіння пожеж і рятувальні операції. Ця ініціатива відображає амбіції Сінгапуру стати лідером у сфері безпеки та ШІ. Дякую за перегляд відео. Ось так світ змінюється на наших очах завдяки інноваціям у ШІ та робототехніці. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити ще більше захопливих новин.